Друзі, от подивіться, чому <clears throat> такі бабки, 2000 баксів, да, 200, за таке китайське лайно, реально. Ну дивіться, що то таке? То що, і трактор, криво теребениться, а тут ремні, коротше, тут коробка передач непонятна, мотоблочна якась. Тут, коротше, ще, ну, взагалі, воно все криве косе, воно все легеньке, воно порати нормально не може, навісне таке мотоблочне не підходить ні до чого. Коротше, куча проблем, куча претензій, як то людей дурять, 2000 баксів просять за трактор, а він стільки не стоїть. Друзі, розчехлимо трохи ті історії всі, <clears throat> розумієте? Якщо ви, да, хочете працювати, і у вас є робота, то, як то кажуть, працювали і конями, працювали мотоблоками. Хто там розказує, що ремні, то херня. Скільки мотоблоки на ремнях роблять по 20 років, вот, і люди якось працюють. А розумієте, хто працювати не хоче, чи хто хоче просто сидіти, відпочивати, пити там, чи ще щось робити і розказувати, що нема грошей, то їх вони не з'являться. Ну, тако по-нормальному. Бо ж читаю коментарі, вот, і бачу, що люди пишуть таку лабуду реально, таку херню. Вот, що мені аж самому трошки від того, ну, неприємно. Друзі, 1400 баксів стоїть зараз мотоблок. 1400 баксів. То просто два колеса, мотор і коробка. Все, у вас більше нічого нема. І там починати треба гратися. Якщо треба, ну, щоб, знаєте, тут ви, там, якщо людина похилого віку, їй важко ходити за тим мотоблоком. Вона собі сіла, вона їде, їй є гідравліка, тягати вручну вже нічого не треба, піднімати, там, опускати. Ну, то набагато упрощає життя, по-перше. По-друге, що тут уже рама йде, там, задні колеса, тут вже вага йде, не як в мотоблоці, там 300 кг, тут уже там 500 з чимось. Він все одно трошки більше вже може потягнути того ж прицепа і так далі. Різниця невелика, невелика, $600 різниця, тому що зараз дизельний мотоблок 15-ка, навіть 12-ка зараз стоїть там під 1400, 15-ок зараз взагалі чогось немає. Вот. А це стоїть 2, ну там 200. Так? І різниця є. Колія можна підрегулювати, можна там вже садити картошку, викапувати. Ну, знаєте, якщо і людина з руками, то і така техніка працює, і такі трактори з'явилися, знаєте, вже багато років назад. Перші там зубри, які там ще були булати, такі мототрактори. І вони вже працюють в людей там теж по 10 років, а коли людини руки стоять з правильного місця, коли вона обслужує, то вона тим трактором і собі робить, і гроші іншим заробляє, і все в неї добре. Добре. От. Тому, друзі, я розумію, що ця техніка не все зробить. Я розумію, що ця техніка не, знаєте, не, як це сказати, не сама якісна, да? То Самий дешевий Китай. Реально. Ну я коли покупаю собі, там, не знаю, самі дешеві китайські кросовки, я не чекаю від них, що вони будуть служити 4 роки, як якісь там Nike чи ще щось. От, я коли приходжу в магазин в АТБ, я не починаю продавщинь замахувати, чому там пачка сигарет стоїть не 3 гривні, як в 2008 році, і буханка хліба не стоїть груп 50, а стоїть 28, що вони наживаються, що вони мошенники. Ну, люди розуміти повинні, що таке інфляція, люди розуміти повинні, що зараз військовий стан, і ціни злетіли, і курс гривні, і сам долар по собі теж валюта нестабільна, вона в ціні теж падає. Не так, як гривня, але все одно падає. І в доларі ціна міняється. Я пам'ятаю, були по 1700 такі мототрактори. Зараз мінімальна ціна 2100. Вот, тобто, це сталося за 5, за 6 років. Друзі, тому на все є своє пояснення. Не треба ці теорії заговора строїти, там, знімайте свої шапочки з фольги. Ну, треба або працювати, або можна далі сидіти, жалітися, що нема грошей, і все дорого, і кругом обман, правительство обманує, продавці обманюють, шахраї кругом всі хочуть наїбати. Друзі, ну з такою позицією, розумієте, ви такою будете сидіти. Вот. Тому бажаю всім трудитись, бажаю всім, щоб у кожного була можливість купити собі і такий трактор, і Донфенга за 7 тисяч, і Мерседеса, і що захочете. От. А якщо вас цікавлять такі маленькі трактори, то я серйозно кажу, багато людей є, працюють, воно робить, воно вже не таке, як було там 6 років назад. Вже китайці подоробили ту коробку, тут же диференціалу нема, воно не летить. Поставили там всі прибамбаси, там генератора поставили, насоса масляного поставили, щоб ви вже не морочились з тою історією. То, в принципі, я ж кажу, $600 різниця від мотоблока, але то вже як ніяк, а не треба нічого придумувати, мудрувати, ніякі переломки, там, ніякі саморобні історії і так далі. Кому просто хочеться купити, щоб було, будь ласка, номер телефону бачите, доставку зробимо безплатно. Техніка, до речі, 2 роки гарантії йде. Дніпропетровськ збирає, поставляє завод ДТЗ. Якість непогана на свої кошти. Тому, друзі, звертайтеся по номеру телефону, будемо раді вам допомогти. То був канал Мінітрактор. Всім удачі, пока.